Доброго ранку. Підготувалася до вечірньої спецоперації. Треба доробити уколи і поскусувати клички буде поросяткам. Тож це зібрала огірочки, пробіглася. Ось іще. Буду відволікати свинку, бо чувствую, що без бою вона мені їх не віддасть. От тут зеленка, шприц, кусачки залізо, і ще в мене такі дві палички є. Коли клички відкусувати буду, то використовувати. От ящичок, ну і все. Біжу на роботу, ввечері прийду, буду займатися. Так, ну що, всіх погодувала, щоб заткнулися. Зінка, правда, не хоче мовчати, продовжую, ну, така вона є. Так, оце огірки не різала навмисно. Да, до речі ж, лежить, лежить же головою сюди, тобто калітку не відкрити, бо мордою підперла, бачите? Тож хочу туди в угол поставити цю миску, закинути вірніше, і щоб вона там їла. А я бистренько в ящичок перекидаю, скільки тут, по три штучки. Ну, коротше, зараз як піде. Так. Ага, це ж чують, чують по запаху, чують огірки. А е, даю огірки, не даю виноград, бо не знаю, як вона ж все-таки кормить, то щоб в неї там не було розстройства желудка, бо й так не дуже воно. Ну, поїхали. Опась. Заюсь, диви, що в мене є. Огірочок хочеш? А такий. На, Ванюша. Хочеш? Хочеш огірочок? Диви, яка нямка. Диви, яка вкусняха, вкусняха за заюхи. Да, да, давай, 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 піднімайся. Ну? Ну, що, наїлася і все, треба було не годувати. Блін. Чи ти чекаєш, поки малі наїдяться? А ну, дивися. Опа! Ладно, почекаємо.
О, так гарно підійшов, а я його не достану. Ну, вставай. Вже всі наїлися майже. Все, вставай. Ти що, спать зібралась? Блін, ні, давай, подъем. Ой. Ёлки-палки, зая, зая, на. На вкусняху. Ага, сейчас, вставай давай. Давай, заюня. Ну? А? Вкусняха? Вкусняха? Та що ж ти лежа лежиш? Вставай, вставай, бо не в те горло піде. Давай, давай, давай. Та встань же ж ти, ну ё-моё. То ще щось там заснуло під нею. Ну, ти тут живе? Давай, здриснула вже, здриснула. Ладно. Спробуй на сіно приманути, приманити. Ану. Заюха, дивись, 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 що я роблю. Опась. Бачила? Ану, піди перевір, що там твоїм дітям. Давай, давай, давай. Піди, піди, перевір. Перевір, піди, як справи. Иш ти. Блін. Ти що, поняла, що я робити збираюся? Чи що ти таке? Он ще одне залізло під задницю. О, о, води схотіла. Так. А то вже хіба що танцювати навколо тебе. Фух.
Ого. Так. Іть. Заюх. Дивись, свинюшка. О. Іди он перевір. Давай. Давай, давай, піди перевір, он дивися, куриця все, все з'їсть. Та мені твої діти не потрібні, не переживай. Давай, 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 ну сходи, ну сходи. <laughs> А, блін, да що ж мені тут до ночі стояти? Ай. На, розпробуй. А, вкусняха яка, да? Он, ціла миска вкуснях. А, може ти не бачиш за сіном? Ой, блін. Так, невдало кинула, може вона не бачить. Он дивися, що я там роблю. Бачиш, бачиш, шевелю? А он диви, що в тебе там є. Диви, диви, диви. Заюха. Он туди дивись. Ні, ну ти скотина! Блін. Ой, це жарко, розтягуюся. Цю. Фух. А воно тягає за неї. Зараза. А ну давай, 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 ну пішла вже. Я вже втомилася, як собака. За сьогодні. Йди вже, ну йди вже, ну. Диви, курятина все з'їсть. Бачиш? Бачиш, курятина все з'їсть. Диви, що я там роблю. Зай. Ага, ага. Ага, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай. Опась, опась, опась. Так. Перший улов.
Поки тероризувала чотирьох тих, що забрала, вона вже лягла отут. Огірки з'їла і тепер лежить взагалі отак. Так, ну що, зараз спробую щось підставити сюди і через верх попробую забрати. Піду пошукаю, на що встати так. Не достаю, навіть шлакоблок принесла і все одно росту не достає. Ай, йолки-палки. Не виходить. Так, дубль два. А ну, диви, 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 що я роблю. Бач, бач, бач. А ну, давай. Опась. Опа, так. Ой, все. Наловила оставшихся шість штучок. Ой, капець. Все, операцію завершено. Всіх вернула, всі на місці. Вон там від стресу позасипали всі. Покусали мені пальця. Ось поцарапали прямо. Бо використовувати паличку удобно, коли вдвох це робиш, а коли одна, то вона мішає, не, не, ну, тяжко втримати поросятку і тримати цю паличку. Тож краще то пальця засунути в рота і пальцем тримати. Ну, і, звісно, трошки покусали, але поки що клички в них такі, а, ну, не дуже опасні, то це тільки трошки покусали та поцарапали. От, ну, це процедура необхідна, бо вона вже почала, зайка в смислі, почала схоплюватися в процесі кормління. І я так розумію, вони її почали вже покусувати. От, і це ж поки вони ще маленькі. То як далі в клики виростуть, ох, увалився як.
От, клики виростуть, і вона їх взагалі буде відганяти від себе, не буде кормити. Ну, все гаразд, тут тільки щас достану недоїдені. Я дивлюся, огірочки залишилися. То я їх зараз приберу, бо мухи, шмухи. Тож всю їжу. От. Все, що недоїдене, недоїдене, треба прибирати. Да. Це на заюху не схоже. Ця з'їдає. Скільки не дай, все з'їсть. Ну, гаразд. Ой, чуть не забулася сапку забрати. Все, на сьогодні план виконано. Можна йти відпочивати. А, ні, ще ж подробити треба їжу. У мене ячмінь закінчився для кабанейро. Він в мене на одному ячміні сидить. Економлю. На сьогодні завершено все. Це я оце надробила трошки ячменю для кабанейро. От, ще дробанула, трішечки додавала. Це в мене тут для поросяток, це для свиноматок. От, ще хорошо, що на цьому тижні електроенергія є, тож можна по мірі необхідності дробити і не потрібно робити великий запас. І дощик пішов невеличкий, ціле літо не було. І от нарешті щось крапає, може хоч польє.